Привіт, малята, запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Леся Українка, мамо, іде вже зима? Мамо, іде вже зима? Снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вирій на зиму літає? Вненьки спитала дитина. Ні. Не кожна, отказує мати. Он де бачиш, пташина сивенька скаче. Швидко отам, От біля хати, ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона не покине країни рідної. Не боїться зими, невісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ці сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі. Чуєш, цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розпівалися як. Небайдуже ті пташці, мі синку, мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати. Нащо ж співаєш чудна? Краще шукала б зерна. Спів пташині потіха одна. Хоч голодна, співа веселенько. Розважає пташини серденько. Жде, що знову прилине весна.